Сьогодні ми з колегами розглядали ряд звернень управління охорони здоров'я і нашого управління соціального захисту. Перш за все йдеться про виділення додаткових коштів на реалізацію кількох програм, які ми попередньо прийняли на сесії міської ради. Це і додаткове фінансування програми лікування хворого, дорослого хворого зі СМА майже два мільйони гривень, а також понад двадцять чотири мільйони гривень – це лікування хворих з онкологією, які лікуються в першому і другому Т М О, з складними діагнозами. Частина з них потребує пересадки кісткового мозку, тому це, це дороговартісна програма, це дороговартісне лікування, це є співфінансування з державним бюджетом, яке, на жаль, не покриває повної вартості. І цих коштів наразі немає, це йдеться про додаткові кошти. Ми сподіваємося, що наші колеги з комісії фінансів і планування бюджету, з відповідного департаменту фінансів знайдуть можливість виділення цих коштів вже на наступному засіданні. Також проговорили програму про підвищення соціальної захищеності бездомних осіб. Це співпраця із нашими громадськими організаціями, зокрема з «Оселею», яка дає підтримане проживання, ресоціалізацію таких осіб і можливість повернення до, до, до нормального життя.